Якщо вам відмовили в призначенні пенсії, це відео для вас. Найпоширеніші підстави для відмови в призначенні пенсії є помилки в трудовій книжці, неточності в особистих даних, відсутність довідок про стаж, особливо за 80-ті-90-ті роки, робота за кордоном або в країнах колишнього СРСР, стаж, набутий на тимчасово окупованих територіях, або відмова ПФУ прийняти певні документи про стаж чи заробіток, а також ліквідація підприємства та відсутність архівних матеріалів. У будь-якому з цих випадків людину фактично позбавляють законного права на пенсію. Що ж робити після отриманої відмови? Алгоритм простий. Ознайомитись з текстом відмови, визначити, що саме не врахував або не прийняв пенсійний фонд. Звернутися до адвоката з пенсійних справ. Потрібно оцінити шанси та визначити спосіб доказування стажу або доходів. Подати адміністративний позов до суду щодо визнання дій пенсійного фонду протиправними та зобов'язання призначити пенсію. Отримати рішення суду та добитися призначення пенсії з дати звернення. Якщо ви зіткнулися з відмовою в призначенні пенсії, не залишайтеся з цим самі. Записуйтесь на індивідуальну консультацію, розберемо вашу ситуацію, перевіримо документи і допоможемо відстояти ваше право на пенсію.